Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, тому що новин не так уже й багато, але є цікавинки, про які я вам хочу нагадати та розповісти. Перше, що я хочу нагадати, це за фарм додаткових п'яти жетонів весняного магазину. Традиційно вісімнадцять нуль нуль, середа, початок фарму додаткових п'яти жетончиків. Друге питання, хочу розповісти трішечки буквально те, що з'явилося за завтрашнє невелике оновлення один двадцять вісім один і його вміст. Там є те, чого ми давно вже очікуємо. І е, перші витіки з'явилися про оновлення один двадцять вісім один, а точніше про ребаланс техніки, також коротко обговоримо, ще дуже мало конкретики. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, перше питання – це, звісно, весняний магазин жетончиків. Переходимо в нього, дивимося. От на даний момент у мене максимальна кількість жетонів тридцять шість штук. До речі, один жетончик можна витратити на емблему День Святого Патріка. До речі, треба і забрати якраз. Забираю, тому що ми його в будь-якому випадку нікуди не зможемо витратити. Але що ми зараз можемо зафармити? Можемо зафармити з вісімнадцяти нуль нуль сьогодні середи і аж до п'ятниці до вісімнадцяти нуль нуль додаткових е, п'ять жетончиків. За три години перегляду все традиційно, як завжди, і буде у нас вже сумарно сорок жетончиків, тобто на вихідних або в п'ятницю ввечері ми зможемо дофармити ще п'ять жетончиків і забрати одну з двох прем-машин. Я за це вже розповідав, не буду повторюватися, так скажемо. Далі у нас е, вийшла, от дивіться, яка інформація на ВОТ-експресі, що завтра, двадцятого березня, буде у нас невелике оновлення ВОТ один двадцять вісім один. Завтра вранці, двадцятого березня, на серверах World of Tanks проводитимуться планові технічні роботи перед виходом невеликого оновлення один двадцять вісім один. Ігрові сервери та клановий портал будуть недоступні з п'яти годин ранку до шести тридцяти ранку за Києвом. Список змін. Те, що очікуване перше. Додані ресурси для події бойова перепустка, гострі картузи. Це все зрозуміло, в невеликому такому мікропатчі оновлені додаються ці всі ресурси четвертої глави бойової перепустки шістнадцятого сезону. Але дивіться, що тут є ще. Додано три ді стиль Моравська бомбарда сімдесят шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять, це номер цього стилю, для Д Б В сто п'ятдесят два. Друзі, це якраз те, чого очікували вже доволі так давно, тому що е, десь тижня два назад приблизно з'явилася інформація, що буде компенсація для гравців, е, які приймали участь у шостому конструкторському бюро, забрали ДБВшку сто п'ятдесят два без три ді стиля.
І от по логіці, я так розумію, усім е, тим гравцям, у яких є Д Б В сто п'ятдесят два без три ді стиля, вони зможуть отримати три ді стиль, навіть не писавши в центр підтримки. Просто повинні нарахувати цей три ді стиль. Завтра будете писати в коментарі, чи нарахували вам три ді стиль після виходу даного мікропатчу, даного оновлення. Також зазначено, що виправлено деякі технічні помилки. Плюс до того, на ВОТ-експресі також ще вчора з'явилася інформація, що в оновленні один двадцять вісім один буде ребаланс досліджуваної техніки, це у нас частина два у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також буде понерфлено одну з найсильніших досліджуваних десяток. Друзі, які в нас найсильніші досліджувані десятки? Можливо, це буде Can Opener, можливо, але ця машина не так давно вийшла, хто його знає, чи будуть нерфити. Можливо, Хорі три ПТшка японська, можливо, Мантікора ЛТшка така дуже сильна, так скажемо. Подивимося, тому що ще немає витіків, є тільки вангування гравців, кожен щось своє пише, а що там а, в розумі, так скажемо, розробників, хто ж його знає. Пишіть свої варіанти, яку техніку, на вашу думку, будуть нерфити, тому що досліджувана указано, бачите, досліджувана десятка. Ну, подивимося, що ж це у нас за машина. Плюс до того чекаємо інформацію, витіків по ребалансу, будемо розбирати кожну з цих машин, які будуть ребалансуватися. Я так думаю, що це можливо буде так само, як і було цілими гілками, там восьмий, дев'ятий, десятий рівень. Ну, коротше кажучи, очікуємо інформації. І користуючись нагодою, нагадую, що завтра вже закінчиться сталевий мисливець, друзі. Якщо ви ще не пройшли прогресію, постарайтеся хоч трішечки її пройти, для того, щоб зафармити як мінімум бони от за третій, за шостий етап, якщо вже до кінця не встигаєте пройти, можливо, багато хто вже пройшов. Плюс до того, крамниця трилисника, витрачайте от оці щасливі печатки, друзі, забирайте коробки, забирайте бони, я от забрав. А, трішечки в мене ще залишилося вільного досвіду, але я не встигаю забирати. Коротше кажучи, те, що вам потрібно, забирайте, тому що завтра вже цього не буде. Зранку, по-моєму, перед виходом якраз оцього мікропатчу, оновлення, ця крамниця е, пропаде само собою. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.